Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Роальд Дал Матильда. Розділ 5. Арифметика. Матильді хотілося би, щоб її батьки були добрі, лагідні, чуйні, шановані і розумні. Однак треба було миритися з тим, що вони не мали жодної з цих чеснот. А це було нелегко. Тільки завдяки винайденій нею новій грі з покаранням батька чи матері, а то й обох, щоразу, як вони ставилися до неї по-свинськи, її життя стало більш-менш стерпне. Матильда була дуже маленька і юна, тож вона могла впливати на своїх рідних лише силою свого розуму. Вона брала над ними гору винятковою кмітливістю, та ніхто не заперечить того факту, що всяка п'ятирічна дівчинка у всякій родині завжди зобов'язана чинити, як їй наказано, хай хоч які безглузді будуть ці накази. Отож її завжди примушували їсти телевечерю навколішки перед жахливим ящиком. Вечорами в будні дні вона завжди залишалася сама, а коли їй казали замовкнути, то мусила мовчати. Рятувала дівчинку від божевілля лише та радість, з якою вона вигадувала і призначала батькам найдошкуляніші кари. А найприємніше було те, що кара, здається, таки допомагала, принаймні на деякий час. Скажімо, після отримання дози Матильдиних чудодійних ліків батько кілька днів був не такий зухвалий і нестерпний, як досі. Афера з папугою в каміні дуже вгамувала батьків, і понад тиждень вони досить чемно ставилися до своєї маленької дочки. Проте, на жаль, це тривало недовго. Якось увечері у вітальні вибухла чергова сварка. Містер Вормвуд щойно повернувся з роботи. Матильда з братом сиділи тихенько на дивані, чекаючи, коли мати принесе на таці традиційну телевечерю. Телевізор ще не працював. І ось заходить містер Вормвуд у крикливому картатому костюмі та жовтій краватці. Великі огідні оранжево-зелені клітини його піджака та штанів аж очі сліпили. Він нагадував третьосортного букмекера, що вбрався на дочине весілля. А ще батько був собою страшенно вдоволений. Сів, потираючи руки в крісло, і голосно звернувся до сина. «Ну, хлопчику мій, – сказав він, – у твого батька сьогодні був шалено успішний день. Він зараз набагато багатший, ніж був уранці. Він продав нівроку аж 5 машин і на кожній непогано заробив. Тирса в коробці передач, електродриль на тросику спідометра, трошечки фарби там і тут, та ще кілька невеличких хитромудрих фокусів. І ті ідіоти аж зі шкури пнулися, щоб усе це купити». Він вийняв з кишені аркуш паперу і уважно його вивчив.
Чуєш, хлопчику, звернувся він до сина, ігноруючи Матильду, оскільки ти колись долучишся до мого бізнесу, то мусиш навчитися рахувати щоденні прибутки. Сходи, принеси блокнот та олівчик, і побачимо, чи дуже ти розумний. Син слухняно вийшов з кімнати і повернувся з письмовим приладдям. Запиши ці цифри, звелів батько і почав зачитувати з папірця. Машину номер 1 я придбав за 278 фунтів, а продав за 1425. Записав? Десятирічний хлопець поволі старанно записав дві окремі суми. Машина номер 2, вів далі батько, коштувала мені 118 фунтів, а продав я її за 760. Записав? Так, тату, відповів син. Записав. Машина номер 3 обійшлася мені в 111 фунтів, а продалася за 999 фунтів і 50 пенсів. Ще раз, попросив син, за скільки ти її продав? За 999 фунтів і 50 пенсів, повторив батько. І це, до речі, ще один мій дотепний фокус, щоб надурити клієнта. Ніколи не називай велику круглу суму. Завжди проси трошечки менше. Ніколи не кажи 1000 фунтів. Кажи завжди 999 і 50. Звучить набагато менше, хоч це і не так. Розумно, правда? Дуже, погодився син. Ти просто геній, тату. Машина номер 4 коштувала 86 фунтів, справжня руїна, а продалася за 699 фунтів 50. Не так швидко, попросив син, записуючи цифри. Є, записав. Машина номер 5 коштувала 637 фунтів, а взяв я за неї 1649,50. Записав усі ці цифри, сину? Так, татку, відповів син, нахилившись над блокнотом з цифрами. Дуже добре, сказав батько. Тепер полічи, скільки я заробив на кожній з 5 машин, і підсумуй прибуток. Тоді скажеш, скільки всього грошей заробив сьогодні твій геніальний батько. Треба багато рахувати, зітхнув хлопець. А вже ж багато, відповів батько. Але коли займаєшся великим бізнесом, як я, мусиш знати арифметику, як свої 5 пальців. У мене в голові справжній комп'ютер. Я все це підрахував менше, ніж за 10 хвилин. Тобто ти, тату, порахував це в голові, вирячив очі син. Ну, не зовсім, уточнив батько. Ніхто б цього не зміг, але в мене на це не пішло багато часу. Коли закінчиш, скажи, скільки я заробив, на твою думку, сьогодні. Остаточна сума в мене тут записана, і я тобі скажу.
Чи ти не помилився? Матильда неголосно сказала: "Тату, разом ти заробив сьогодні рівно 4303 фунти 50 пенсів". "Не заважай, – огризнувся батько. "Ми з твоїм братом ведемо фінансові справи". "Але ж, тату". "Цить, – урвав її батько, – не треба тут угадувати з розумним виглядом. "Подивися на свою відповідь, тату, – спокійно сказала Матильда. "Якщо ти не помилився, то там має бути 4303 фунти 50 пенсів. Ти таку суму отримав, тату?" Батько зиркнув на папірець у руці і аж закляк. Йому заціпило, запала мовчанка. Тоді він звелів: "Скажи ще раз". 4303 фунти 50, повторила Матильда. Знову запала тиша. Батькове обличчя почало багровіти. "Я впевнена, що це правильно, – сказала Матильда. Ти мала брехуха, – закричав зненацька батько, тицяючи на неї пальцем. "Ти подивилася в мій папірець, підглянула, що там написано". "Татку, я ж на другому краю кімнати, – заперечила Матильда. "Як я могла щось побачити?" "Не замилюй мені очі, – гаркнув батько. "Звичайно, ти підглянула, мусила підглянути. Ніхто в світі не зміг би отак одразу дати правильну відповідь. Тим паче якесь дівчисько. Ти брехуха, дівчино, ось хто ти така. Брехуха й обманщиця". Тут зайшла мати з великою тацею, на якій лежали 4 порції вечері. Цього разу це була риба з чіпсами, яку місіс Ворвуд, повертаючись додому з бінго, купила в крамничці, де продають рибу з чіпсами. Гра в бінго, мабуть, так її виснажувала фізично і емоційно, що в неї ніколи не залишалося енергії на те, щоб готувати вечерю самій. Отож, якщо це не була ціла вечеря в упаковці, то вони вечеряли рибою з чіпсами. "Гаррі, чого це ти такий червоний? – спитала мати, ставлячи тацю на кавовий столик. "Твоя дочка брехуха й обманщиця, – відповів батько, беручи тарілку з рибою і ставлячи на коліна. "Умикай телек і не треба зайвих балачок".